Без води у Вінниці залишились мешканці більше шести вулиць. Працівники комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» ліквідували наслідки аварійного витоку на вулиці Левка Лук'яненка. Витік трапився ще другого серпня, його майже одразу ліквідували. Однак в ході виконання робіт з'ясувалось, що дану аварійну ділянку потрібно замінити, а це дванадцять метрів магістрального водогону діаметром чотириста міліметрів.
Аварійна ділянка досить солідна, складає біля десяти метрів. І якщо з цим нічого не зробити, то найближчим часом люди знову матимуть проблему аварійного витоку. Тому вчора ввечері було прийнято рішення замінити аварійну ділянку водогону магістрального, це близько десяти метрів. І сьогодні з самого ранку тривають роботи. Роботи непрості, багато суміжних комунікацій, це і газ, і електроенергія, тому вони затягнуться не менше, ніж до десятої вечора. Але ми мусимо це зробити для того, аби вирішити питання більш кардинально.